4 травня, 24 рік. Сьогодні у нас праця в саду. І відео буде, як ми продовжуємо формувати свої однорічні насадження, закладаючи крону, яку ми хочемо, і гарний майбутній врожай. Тому що ви посадили ось таку деревину, воно має ось такі прирости, ви радуєтесь. Ну, ви коли посадите, то у вас такої не буде, тому що це вже на початкових етапах зрізано ось тут. Потім навесні, коли пішла вегетація, зрізано ось тут. Ви бачите, тут були довгі гілки, до першої бруньки зрізано, щоб пішла перша брунька. А тепер, що ми робимо? Що ми робимо? Беремо свій суперсекатор і робимо ось так. Ось так. Все. Навіщо це ми зробили? Ну, так я роблю і так рекомендую всім. Ось гарні прирости, ми їх зрізали. Ось що ми лишили. По-перше, ми лишили, ви бачите, які пагони. Ось. Ми лишили самі довгі пагони. І лишаємо їх як можна нижче. Раз ці пагони самі довші, значить саме більше до них поживних речовин доходить, а ці вже гілочки, вони викопані, вони десь все одно вже присохли, пошкоджені. А ми лишаємо ті, що пішли із самого центрального стовбура. Тому що тут вже все одно при викопці порушений баланс, порушений. І, ну, це такі заумні слова. Я так роблю. Все. Хочете, прислухайтесь, хочете, ні. Потім ми маємо, що ми маємо. Он наші молоді насадження. Ось наші персики дорослі, які вже по 5 років. Ми маємо врожаї. Ось такі закладки. Я сьогодні знімав відео, але це різні відео буде. Ось ми потім маємо ось таку крону. Ось такі персики. І ось такі закладки. І дуже гарні будете спостерігати, які ми будемо мати плоди. То наші старі дорослі персики, яким вже років 12, а може й 15. Вони неправильно сформовані, але вони плодоносять. Робили ми зріз своїм чудовим секатором. Зріз рівненький, красивий, він заросте. І замазуємо обов'язково, зараз у нас дують сильні вітри і температура у нас до 30 градусів вже доходить на сонці. Тож замазуємо обов'язково садовим варом. І так робимо майже на всіх деревах. Ніяких плодів в перший рік. Ось бачимо, це абрикос. Абрикос у нас Що це за абрикос? Дженгат. Ось абрикос, який був зрізаний, формувався вже. Пішли два пагона. Ви бачите, які пагони. Вже сьогодні на 4 травня він має 50-60 см пагони. Тобто добре працює коріння, добре працює стовбур. Значить, тут у нас все добре і ось так вони будуть рости. Персики, які ми робили, ну, ми так ніколи не робили колоною, але в цьому році вирішили колоною. Ми просто зрізаємо все, що у нас довгі пагони, які ростуть. Ось бачимо, до речі, пагін пішов з стовбура, те, що я казав. Але в нас тут немає, от ось у нас лишилися рідні, так сказати, стовбурці. От якби ось тут пішов молодий, я б уже оці два вирізав. А так як молоді не кидає, ось тут кинув в цю сторону, але тут немає старих, то ми його лишаємо. І обрізаємо, теж обрізаємо все, лишаємо тільки те, що в нас виросло. Ну, це по принципу, як я формую фундук. Ось персик у нас Extreme Sweet. Він теж так сформований, він обрізаний був. Бачите, тут з цієї бруньки пішло декілька пагонів, ми зрізали і лишили ми тут лишили поки 4 рукави таких. Хай росте. Це на висоті десь метра у нас вийшло. Ось приклад абрикоса Фарбела. Фарбела — це ще саджанець, який ми не формували, ми лишили зверху трошки старих гілочок і ось знизу. І чекали, коли випустяться бруньки. Ось посередині між верхом і низом випустили нові гілочки пішли. Тут у нас іде вегетація, вже навіть ось такі прирости, але ми робимо ось так, загальний вигляд саджанця, і ми робимо ось так. Все. Все піде в ці гілочки, вони в нас дуже гарно підуть рости. Так як ми вже будемо формувати там, то оці всі нижні ми обрізаємо, тому що у нас вже і все зайве ми зрізаємо. Ось так ми лишили. Все, у нас ці дуже швидко підуть, замазуємо садовим варом і все буде добре. Ось це яскравий приклад того, що ми зробили 2 дні назад. Теж ось у нас такий гарний був абрикос. Абрикос Конгат. Ось так він ріс. Ми взяли, бац, і зрізали оце все гарне. І лишили ось таких три гілки, які підуть у нас рости. А це приклад операції, яка зроблена раніше, та й саджанець крепший, мабуть. Обрізано просто було зверху, ніяких гілочок бокових не було, теж ми зрізали. І ось такі пагони молоді, вже довжиною 50 см, в три рукави сформована вже деревина. І на слідуючий рік ми отримаємо, маємо надію, Magic Casey, до речі, абрикос.
Ось так ми формуємо свої саджанці. Так, думаю, дуже доходчиво, як кажуть, об'яснив. Ну, потім вони у нас виростають ось такими. Ось такими, ось такими. Ось це формовка. Минулорічна формовка, було зрізано. Точно так само ми все робили, як я вам показав. І в цьому році ми маємо ось вже закладку сигнального врожаю. Дуже гарного. Потім ще влітку ці пагони, які, як я вам показував, ось це вони в минулому році були такими, як ви тільки що дивились. І обов'язково десь на початку літа ми їх зверху обрізаємо. Ось як ці були пагони. Ось вони обрізані були. І вони починають закладати вже квіткову бруньку. Стають вони.